Понятно.
Будем. А? У тебя? А где не видно?
На даний час відділення піротехнічних робіт проводиться очищення розмінування територій, деокупованих територій, а також району ведення бойових дій Миколаївської області. На даний час дуже нам допомагають протимінні чоботи, які дали волонтерські організації. За допомогою них ми зменшуємо ризики травмування особового складу під час розмінування. Вони предназначені для того, щоб при детонації нога саперів залишалася цілою. Під час очищення розмінування території найбільш поширені ВНП – це артилерійські снаряди, підривники, мінометні міни, а також протипіхотні міни. Також присутні касетні боєприпаси. Під час виявлення ВМП ні в якому разі не потрібно до них підходити, піднімати в руки, проводити якісь дії. Негайно потрібно повідомити відповідні служби 101, 102.
Всі боєприпаси містять у собі вибухову речовину. Вибухова речовина – це є хімічна сполука, яка дуже шкодить навколишньому середовищу. Якщо, наприклад, потрапляє у воду, це у нас іде забруднення екології. Якщо в ґрунт, те ж саме. Під час обстеження мін ми часто знаходили боєприпаси, які ще залишилися з Другої світової. І, ну, на превеликий жаль, дуже тяжко уявити, скільки ще потрібно часу, щоб обстежити всю територію України. Тому що Мін, ну, буде дуже і дуже багато, і, напевно, час, ну, приблизно десь років 30, напевно, ось так от, щоб обстежити все і виявити. На сьогоднішній день у нас забруднена Миколаївська область, а саме Снігурівська ТГ, Очаківська ТГ.